Доброго всім дня! Це Влад на каналі Владові Думи. Не так давно на Нетфліксі вийшов фільм «Ілюзія безпеки». Сам фільм доволі цікавий, але я прочитав відгуки і думки з приводу цього фільму більшості блогерів українських, на яких я підписаний, і до мене дійшло, що українці не розуміють Америку. Я на прикладі «Ілюзії безпеки» розповім про деякі моменти, які викликають нерозуміння, і наведу вас на багато цікавих роздумів. І порекомендую 9 фільмів. Розділю все на розділи. Розділ перший. Американа. Питання, що є Америка, це питання, яким задавався не я один. Англійський єврей Саша Барон Коен, краще відомий нам як Борат, зняв скетч-шоу «Who is America», де рясно висміяв багатьох американців і Америку як таку. Але він це робив як англієць, англомовна людина, представник тої самої країни, колонією якої Америка була менше ніж 300 років тому. Він має неабиякий інсайт щодо Америки. Як же нам, людям з України, яка знаходиться чи не на іншій планеті, зрозуміти Сполучені Штати? І я вважаю, що можна почати з американи. Мало хто свідомо розуміє, що це таке, але більшість з американою через американську культуру стикалася. Вона, немов випромінення гамма-промінів, пронизала майже всі інші культури навколо себе. Американа – це загальне поняття для цілого набору найбільш американських речей кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. І ось я наведу декілька таких речей і буду вам називати фільми, в яких ви дуже виразно зможете побачити прояви цих речей. Американський футбол, бейсбол, баскетбол і спорт американський взагалі. Коли американець у вас питає «Have you watched the game?»
You catch the game last night? Oh yeah, real great.
То він питає саме за це. Чи дивилися ви останній матч команди, яка грає за ваше місто чи місто поряд команди, за яку ви маєте вболівати за географічним признаком? В залежності від штату, де ви знаходитеся, ви повинні знати New York Yankees, LA Dodgers, San Francisco Giants і таке інше. Багато хто чув про ці команди через фільми та серіали, хоча мало хто навіть знає правила гри в той самий бейсбол чи американський футбол. Щоби зануритися у американський спорт, можу порекомендувати три фільми: «Манібол», «Тренер Картер» і «Хасл» 22-го року. Ковбої – це взагалі абсурдна річ, якщо так подивитися, бо ковбой – це, по суті, дуже важка робота на ранчо чи фермі, пов'язана з доглядом за худобою. У рамках американи це майже міфологічний герой, який може захистити місто від цілої зграї бандитів. Часто ковбой переплітається із шерифом, наприклад. Сюди ж і йде і дикий захід, який все це об'єднує. Пов'язане поняття ковбоями і шерифами. Північна Америка освоювалася із сходу на захід, бо ж основна маса Пілігримів прибула спочатку саме на північний схід у регіон Нова Англія, звідки поволі розповзлася аж до сучасної Каліфорнії. Умовні території, де штати робляться от такої прямокутної форми, можете побачити на карті, можна назвати Диким Заходом або фронтиром, краєм підкорених американцями земель. Ці елементи американи доволі яскраво демонструються у серіалі Yellowstone. Там ковбої і індіанці. Непоганий є фільм True Grit, як старий, так і новий братів Коен. Також важко минути класику «Хороший, поганий, злий». Цей фільм знімався здебільшого в Іспанії, але в нього дуже класний американський от такий от Wild West vibe. Продовжити екскурс можна таким елементом, як маленьке містечко. Чи то вестернове маленьке місто з однією вулицею і салуном, чи то розлога субурбія луїзіанських плавнів. Обидва формати і всі формати поміж ними – це елементи американи. Неважливо, чи то Клінт Іствуд вбиває під рясним сонцем поганців у цьому ж маленькому місті з салуном, чи Стівен Кінг описує якісь жахливі події у незліченних міні-містечках штата Мейн. Обидвоє належать до американи. Тут рекомендую Kings of Summer. Неочікувано світлий і добрий фільм із актором, який грає Рона Свонсона в Parks and Recreations. Також можу неочікувано для самого себе порекомендувати фільм жахів «Літо 84-го». Мені, як не любителю хорорів, він дуже сподобався, тому що в нього є саме оцей от вайб, і там реально дуже цікавий сюжет. Я міг би також порекомендувати «Дивні дива» сюди. Вони технічно підходять, але давайте будемо чесними. У останніх сезонах це вже більше Марвел, ніж Американа. Подивіться краще Summer Nights від A24. Так, це мемний в рамках компанії A24 фільм, тому що там нічого не відбувається весь фільм, але він дуже вайбовий і він описує оцю от атмосферу маленьких, а в випадку із Summer Nights іще й таких пляжних містечок американських. І ще один елемент – американський хайвей. Це елемент культури і логістики, який такі маленькі міста, про які я перед цим розповідав, зв'язав у одну країну. Недарма американський герб нам каже «E pluribus unum» – із багатьох один. З багатьох містечок, штатів, хайвей зв'язав їх в одну націю. Тобто це дуже американська штука. Щодо хайвею, ви можете глянути багато насправді фільмів. Виділю такі. Interstate 60 – це офігенний мемний фільм просто з купою персонажів, які постійно щось роблять. Тобто він дуже добре підходить для тих, хто поплавив собі мізки тіктоком і не може більше ніж на хвилину сконцентруватися на чомусь. От прям рекомендую. Він не дуже новий, але от він начебто знятий для коротких attention span наших дітей, які просто не можуть відлипнути від телефону. Є ще такий доволі старий фільм, він не такий швидкий, але він називається Easy Rider. Просто його треба подивитися, тому що там фільм, він чисто вайбить. І є ще один класний фільм, він не зовсім про дорогу, але більшою частиною про дорогу, Old Man with a Gun.
І тут хтось може розсердитись і сказати: "Влад, чому ти даєш назви фільмів англійською?" Я вам поясню. На прикладі останнього. Old Man with a Gun. Переводиться "старий із зброєю". Gun – це може бути як автомат, так пістолет, так і майже будь-що поміж ними. Але у нас чомусь цей переклад звучить як "старий із рушницею". Але фішка в тому, що у фільмі у старого, власне, рушниці немає, у нього є револьвер. Це доволі важлива частина сюжету. Тобто, ну, просто не питайте мене, <laughs> чому я використовую англійські назви. Тому що локалізатори беруть на себе занадто багато і перекладають якесь гівно. Мені особливо подобається, як ще в минулому локалізатори брали назви з російських перекладів і просто перекладали їх на українську, хоча дуже часто це не підходило. І я от прям пам'ятаю, як якийсь час дуже багато моїх друзів, надивившися «Мальчишника в Вегасі», вважали, що hangover, слово, яке означає буквально похмілля, яким називається цей фільм, це означає оцей мальчишник, цю вечірку. Ні, не означає. Це просто вас накукожили перекладачі, вірніш локалізатори. Ось ми плавно підійшли до іншої групи елементів – патріотичних символів нації. Статуя Свободи, гора Рашмор, отці-засновники, День подяки, День Незалежності 4 липня. Всі ці речі є дорогими для більшості американців. Американа є також у музиці. Це блюз, кантрі, джаз. У одязі сині джинси, футболка, ковбойська шапка та чоботи, стиль преппі, вестернівська сорочка. У кухні це яблучний пиріг, oh my, крильця баффало, мафіни, пластівці. Гамбургери, брауніс, хот-доги, корндоги, запечена курочка. Я вам трохи пояснив про американу, і треба перед тим, як почати, власне, огляд і пояснення фільму «Ілюзія безпеки», розказати про інший елемент, який дуже важливо розуміти, а саме расизм. Ви скажете: "Влад, ми розуміємо расизм, ми прочитали його визначення у Гуглі. І так, я не можу з вами не погодитись, але фільм «Ілюзія обману» за головних героїв має білу сім'ю із Сандрою Балок і Ітаном Хоуком в ролях патріарха і матріарха, і ще заможнішу чорну сім'ю, з якої ми бачимо лише дочку і батька. Тема расизму дуже важлива для цього фільму. Це цікава саме для американців тема, бо він є, так би мовити, в якомусь роді експортним продуктом. У Євразії та Африці здебільшого зараз в культурах те, що американці називають расизмом, було не расовим, а класовим. Що я маю на увазі? 300 років тому мої українські предки могли бути або кріпаками, або панами. Тобто Відповідно, рабами і рабовласниками. Це от ті самі соціальні класи, що були і у американців. Але без доволі немаленького і недешевого дослідження я про це ніколи не дізнаюся. Візуально колишній кріпак нічим не відрізняється від колишнього пана. І це трошки міняє соціальну динаміку в теперішньому. У американців 300 років тому, якщо ти чорний, то ти, скоріш за все, раб. І якщо ти зараз білий, то з вірогідністю десь 5% твої предки були рабовласниками. Зараз, за моїм суб'єктивним враженням, американський расизм – це політичний інструмент, подібний до українського поділу на схід і захід. Інструмент розколу нації в руках політиків і дрібних спекулянтів люттю. Навіть маніяк Менсон казав про хелтер-скелтер, війну чорних проти білих, яка б змінить Америку. Так само, як східний українець і західний, чорні американці і білі мають нескінченно більше спільного, ніж відмінного, але в потрібний момент на телевізорі вилазить однаково нагуталінена морда, що у нас, що у них, і починає розповідати нам про східних українців і західних українців, які волинці, і не натягуйте мені цю сову на глобус. І їм починають розповідати про чорних і білих американців, про систематичний расизм, якого, до речі, не існує, тому що сама система, вона має дуже багато законів в Америці проти расизму і проти дискримінації на тому чи іншому підґрунті. Прикро, але воно існує. Воно це чмо політичне. Тепер, коли ви знаєте про расизм і американу, вам легше буде зрозуміти деякі елементи мого аналізу фільму надалі. «Ілюзія безпеки» – це фільм не жахів, це, як на мене, трилер-містерія про страхи сучасних американців. У ньому описується катаклізм без конкретно очерчених у самому фільмі географічних меж, але скоріше це Північна Америка. І показаний він через напівсільську місцевість. Суть катаклізму у якомусь нелюдського розмаху кібератаці, яка повністю виводить із ладу всю логістику у всіх сферах, що спричиняє апокаліптичні явища. У фільмі навіть показана зміна міграційних патернів тварин через таку от атаку. Тобто світ настільки взаємопов'язаний, що вивід із ладу всього, що підключається до інтернету, призводить до наслідків реальніших, ніж п'яний батя. Я хочу наочно вам, моїм глядачам, продемонструвати, наскільки все ж світ глобалізований і пов'язаний. Кілька років тому в американських інтернетах гуляла оця картинка, де показується упаковка аргентинських груш, які запаковані у Таїланді, але фото зроблено в американському супермаркеті. Це значить, що груші були вирощені в Аргентині, перевезені до Таїланду через Тихий океан, запаковані там, а потім перевезені назад через Тихий океан в Америку. Все це дуже злить лівацьку публіку, бо в їхньому мозку це все звучить як бульшлахен, і вони не можуть зрозуміти, чому груші не вирощуються і не пакуються і не продаються в Америці от в одному місці. Так вже сталося, що груші – це доволі цікавий фрукт в плані виробництва. Вони зазвичай збираються не до кінця дозрілими і найкраще дозрівають у прохолодному місці.
Також консервовані фрукти загалом є дуже популярним на Сіамському півострові. Так, це не помилка, Сіам – це отут, а не лише кіт. Консервація там популярна, бо більшість фруктів за високої температури та вологості гниють швидше, ніж хороші русські зачитують меседж на початку свого відео про те, що вони іноагенти, щоби, не дай Бог, не розізлити царя. Консервовані фрукти є у багатьох традиційних стравах в країнах Сіамського півострова. Тобто виробництво груш в Аргентині набагато більше, ніж споживання, тому вони експортують. І так вже сталося, що левова частина експортного маршруту через Тихий океан для груш проходить у холодному, темному місці, тобто вантажному контейнері на кораблі, де фрукти дуже добре дозрівають. Їх беруть фабрики з виробництва консервації, зашивають у пачки, частина яких споживається локально, і інша частина, на яку попиту локально немає, експортується в інші країни, зокрема Америку, бо американці готові платити за консервовані груші набагато більше, ніж локальні споживачі, що з лихвою покриває транспортні видатки. Так, США виробляє дуже багато груш, набагато більше, ніж Аргентина. Просто зібрати здоровенний врожай, збудувати місце з правильною температурою для дозрівання, а потім інвестувати мільйони в запаковувальний завод, який буде виробляти продукцію, на яку локальний попит, що найкраще сезонний, це і в економічному плані, і в екологічному плані невигідно. Тому так, пакувати в Таїланді, вирощувати в Аргентині і їсти в США – це нормально, хоча і на перший погляд абсурдно. Ну, уявіть, у вас є плантація груш, у вас є здоровенний склад, незрозуміло для чого, тільки для дозрівання груш. Поясніть комусь, що таке склад для дозрівання груш, поясніть це інвесторам. У вас також є пакувальний завод, який виробляє дуже дорогі запаковані консервовані груші, які локально мало хто споживає, тому що в багатьох штатах достатньо холодний клімат для того, щоб груша сама без консервації пролежала, наприклад, 2 тижні. І це не проблема. Тобто локального попиту мало, плюс ці груші дуже дорогі, тому що ви платите людям на цьому заводі американські зарплати, ви платите американську комуналку, і от ви маєте. Маєте те, що маєте. Боже, скільки разів я можу згадувати Кучму в одному відосі? Ну, добре. У фільмі «Ілюзія безпеки» нам показують, наскільки все ж сильно люди не готові до розриву цих от глобальних зв'язків. Є персонаж Кевіна Бейкона, який приготувався, але від того не легше. Я його ще буду згадувати. «Ілюзія безпеки» – це фільм, який грає на культурних струнах сучасних американців, які бояться расизму і кібератак, незрозумілого ворога. Нагадаю, що багато хто в США вважає перемогу Помаранчика на виборах у 16-му році частковою чи цілковою заслугою російських хакерів. Ілюзія безпеки погрожує тяглості тої самої американи, яку я описував на початку відео. Її елементи розпорошені по всьому фільму. Подивитись тільки на Кевіна Бейкона. Це типічний американівський американець.
У фільмі. Він носить джинси, сповна користується правами, які дають йому правки до Конституції, перших 10 з яких називаються білим про права. Друга поправка – право на носіння зброї. Чек. Четверта поправка – право не мати ваш дім чи майно реквізованим. Чек. Це те саме, що коли вони говорять «get off my property», типу забирайся із моєї власності, і вони праві по закону, вони можуть будь-кого застрелити. Американський прапор. Чек. Ганок. Дуже важливий елемент американи також, але дуже нішовий. Недовіра до уряду. Triple check. Ultrakill. Rampage.
Team wipe enemy. Try clicking on the running heroes for even more kills.
Це саме американський американець. Карикатурний навіть. Щодо расизму, то він, здається, присутній у всіх фільмах голлівудських і йде лише в одну сторону, проти білих людей. Або це карикатурний расизм проти чорних людей. Як я вже пояснював, подібна дискримінація на расовій основі саме в такій формі була лише в Штатах, ну і там в інших країнах, але це не дожило до сьогодні. Це, звісно ж, наслідок рабства, яке в Америці було скасоване лише у 1865 році після найкривавішого конфлікту в історії США. До речі, дії фільму «Хороший, поганий, злий» в тому ж часі відбуваються під час цього конфлікту. У фільмі є три міжособистих конфлікти. Мама з чорною дочкою, мама з власником хати і два батька з Кевіном Бейконом. Всі три конфлікти вирішуються. Мама з не своєю дочкою знаходять спільну мову на підґрунті мізандрії. Що та, що та ненавидять людей. І це не елемент американськості, але от вкладати пропаганду своєї ідеології в горло головним героям фільму – це не менш по-американськи, ніж американський пиріг. І ще у 15-му році, той що 1915 рік, фільм «Народження нації» спричинив вибух числа членів Ку-Клукс-Клану, тож самі робіть висновки. Джулія Робертс буквально критикує якусь сучасну лицемірну лівацьку повісточку чи робить якийсь мета-коментар щодо неї, а Рут, так звати оцю дівчину, вона така: угу, плюс-плюс, погоджуюсь. Це буквально так вирішується цей конфлікт. Дочка також цікається на власника дому, тому що вважає його підозрілим, але вони якось розговорюються у кімнаті, а потім знаходять розуміння, бо слухають хіп-хоп разом. Хіп-хоп – це музика, яка виховала більшу частину покоління X і міленіалів в Америці, незалежно від статі і раси. Кевін Бейкон хоче застрелити мужиків спочатку, але вони дають йому гроші, тому що money
I'm here for money. Money.
– це найбільш американська річ. Принаймні, радянська пропаганда так каже, а вона ж ніколи не бреше, так? І от ми підходимо до заключної частини причини, чого я тригернувся і вирішив зробити відос. Українці-фільмознавці почали тлумачити фільм як коментар на поточні події і бозна ще що. Але вони не розуміють, мабуть, що цей сценарій, скоріш за все, затвердили 2-3 роки назад. Так працює фільмовиробництво. І тим паче вони не розуміють американи. Майже всі упустили расовий контекст, про який я казав. Ніхто не згадав про цей фільм Як про те, що продюсувала сім'я Обама, так, президентська сім'я. У них взагалі свої погляди на життя, які вони просувають. І ці погляди, я вас увіряю, вони вам не будуть зрозумілі. Просто тому, що ви не живете в Америці. Також багато хто писав, що у цього фільму дуже американські проблеми. І на фоні проблем середньостатистичного українця от зараз вони щонайменше не такі то й гострі. Але американці придумали ціле словосполучення для такого – проблеми першого світу. Воно про те, що більшість проблем відносно заможніх людей за великим рахунком не були би проблемами у бідніших частинах світу. Кур'єр запізнився на 10 хвилин, у магазині немає улюбленого бренду кокосового молока, Netflix відмінив шоу, яке вам подобалось. Ці всі проблеми, типу, як можуть здатися мілкими на фоні того, що багато кому у світі нема що їсти. Але чи роблять останні проблеми неважливими перші? У фільмі «Ілюзія безпеки», на перший погляд, таких от проблем дуже багато. Основна – це те, що донька сім'ї не змогла додивитися останню серію «Друзів» і весь фільм її паяє на цьому фоні. Взагалі, весь фільм для нас, українців, може здатися дивнуватим, бо ж у ньому не відбувається нічого жахливішого від українського повсякдення. Нічого не вибухає і навіть світло з мережі до останнього моменту не пропадає. Але я не думаю, що можна обесцінювати так звані проблеми першого світу і проблеми героїв ілюзії безпеки. Вони валідні. Я розумію дитину, яка страждає, ну от видимо страждає на обсесивно-компульсивний розлад і не може додивитися останні 15 хвилин улюбленого серіалу. Я також розумію загальний страх подібного катаклізму, коли всі лінії постачання і лінії комунікацій обриваються, і цивілізація як така зникає майже назавжди. Звісно ж, головні герої чи не у найкращому місці, аби все це без пригод пережити, але все ж таки. Це страшно. Я пам'ятаю, як і всі навколо почувалися у перші дні вторгнення. Магазини перестали приймати карти і ніхто не знав, що буде далі. Подібне я відчував під час блекаутів узимку. Це зараз ми всі такі розумні і знаємо, куди бігти, але згадайте, як всі зметушилися, коли московити бомбанули дамбу, і ми думали, що підірвуть Запорізьку електростанцію. Страх – це виправдана і логічна реакція на події, наслідки яких нам одразу не зрозумілі. Тому, попри мою першочергову реакцію на фільм, яка би знецінила проблеми персонажів, я думаю, що все-таки доволі реалістично, а емоції у персонажів валідні. У заключення скажу, що американські фільми – це, перш за все, фільми іноземні. Вони не про нас, вони про інших людей, про людей, які прожили абсолютно інші життя. Але вони до болю знайомі просто через те, що ми бачили дуже багато американських фільмів. І уявіть просто, що якийсь американець почне взахльоб дивитися українські фільми. Чи зрозуміє він побут і чи зрозуміє він, власне, українців? Я думаю, ні. Так, у нас менше фільмів, але я думаю, що це порівняння все одно працює. На додачу скажу, що коли хтось вам пояснює смисл якогось фільму чи будь-чого в принципі, не сприймайте це за чисту монету. Те, що я вам сказав, не треба це сприймати за чисту монету. Читайте самі, гугліть самі, вивчайте питання, пізнавайте світ. Дякую за перегляд. Відправляйте відос мамі. Це доволі довгий вийшов відос і дуже важко було його монтувати. Я дуже вдячний всім, хто підписується, я дуже вдячний всім, хто пише. Дякую всім, хто залишає коментарі. Ну, якщо вас навіть щось не влаштовує, залишайте коментар. Якщо це конструктивна критика, просто в губи вас цілую. Дякую. І підписуйтесь до наступних зустрічей. Я важко працюю над цими відосами в позаробочий час. Гарного вам всім дня, тижня і щоб у вас там не було. Па-па.